Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі дуже смачний, цікавий, простий, легкий приготування рецепт печінки. Я за цим рецептом її дуже люблю готувати, бо все легко, просто, але виходить смачно і цікаво. Тому залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Курячу печінку я помила, розділила навпіл і пообчищала всю лишню плівочку, все, що лишнє. Тепер заправляю, додам сюди сіль та перець. У мене суміш перців, все, більше ніяких спецій не додаю, бо хочу відчувати смак печінки та головного інгредієнту, який підкреслить цей смак, яблук. Я сьогодні використовую яблуко кисло-солодке, можна брати будь-яке кисле або ж солодке, яке у вас є. Знаєте, я кажу, все, що в саду лежало, позбирали, зірвали, помили і тепер використовую. Нарізаю ось такими смужечками. Взагалі, яблука я дуже люблю додавати до м'яса, до качки, до курки запікати. А печінка — це ж взагалі одна насолода. Нарізала ось такими смужками, також подрібнила цибулю. В принципі, все. Тепер для запікання я буду використовувати банку, так, саме банку. Сьогодні у мене 1-літрова об'ємом, я буду брати в двох баночках, адже у мене тут 1 кг печінки. І на дно банки я вкладаю цибулю, яблука та частину печінки. Знову ж таки йде цибулька, яблука, ну і, звичайно, печінка. Ви можете взяти, якщо у вас буде менше печінки, 2 півлітрових баночки. Тут уже що вам до вподоби, але суть оцього приготування в банці, що печінка готується в власному соці. Я вам скажу, що я за цим рецептом запікала на такому скляному деко. Оце було не так смачно. Печінка була суховата. Бачите, я не повну баночку додала яблука, всі, всі продукти використала. Тепер зверху в кожну баночку викладаю по шматочку вершкового масла. Накриваю фольгою і це все відправляється в духовку розігріту до 200 градусів на 20-25 хвилин. Можливо, 30 займе це ваш часу. Ви вже орієнтуйтесь по своїй духовці. Як тільки в духовці там все почало бурліти, засікайте час приготування 15 хвилин. І все. У вас вийде дуже ніжна, соковита, смачна печінка. У мене печінку вдома взагалі люблять. І все, можемо подавати печінку з будь-яким гарніром, картопля, гречка, що вам більше до вподоби. А я ще, знаєте, що люблю? Приготувати більшу порцію. Половинку перебиваю блендером, додаю туди ще шматочок масла і складаю в харчовий контейнер. Прекрасний, смачний, дуже ніжний паштет буде готовий. Ну я, друзі, буду сподіватися, що такий простий, швидкий, легкий рецепт приготування, а найголовніше смачний печінки вам сподобався. Ви обов'язково приготуєте, напишіть в коментарях, як вам. Ну і підпишитесь на мій канал. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.